Доброго ранку, любі малята! Чи помітили ви, як стало холодно на дворі? А знаєте, чому це так холодно? Так, тому що настала найхолодніша пора року. Зима. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихріла, засвистіла, знов прийшла до нас зима. На вулиці холодно, морозно, буває слизько. Ми одягаємо теплий одяг. А на зиму ще кажуть, що вона біла. Малята, а ви знаєте, чому зима біла, білосніжна? Так, тому що взимку випадає сніг. А що робить сніг? Падає, кружляє, летить. А де лежить сніг? Так, сніг лежить на деревах, на землі, на будинках, на доріжках, усе навколо вкрите снігом. А який сніг? Сніг білий, пухнастий, холодний, легкий. А з чого складається сніг? Так, звичайно, сніг складається із сніжинок. Подивіться, що це на рукавичці? Так, сніжинка. А яка вона? Біла, легка, гарна, тремтітна. А вам подобаються сніжинки, малята? Давайте перетворимося зараз на них і покружляємо.
Я маленька сніжинка, я літаю, я кружляю у повітрі. Мені легко, радісно і весело. Я роблю вдих на повні груди і видих. Мене наповнює радість, я щаслива.
Малята, а чи знаєте ви, чому зиму називають веселою? Так, тому що взимку дуже багато веселих свят та зимових розваг. А як можна розважатися взимку? Взимку можна кататися на санчатах, на лижах, На ковзанах. А ще можна гратися у сніжки та ліпити сніговичка. Малята, а яка вона зима? Давайте зараз пограємо і розповімо, якою буває зима. Вітряною, сніжною, холодною, срібна зима, чарівна зима, святкова, пухнаста зима, люта, кришталева зима, м'яка, льодяна, весела. Ось якою може бути зима. Зима часто змінює свій настрій, але ми її дуже-дуже любимо. І на згадку про себе зима дарує вам пісню.
Кришталева зимонька в срібнім кожушку, і кругом насипала білого сніжку. Принесла ти радощі нашій дітворі, вона появилася в кожному дворі. Кришталева зимонько, ще сніжку сипни, сіли на санчата, ми вділи ковзани. Морозець пощипує і сніжок хрустить, кришталева зимонька діток веселить.
Молодці, малята! Я бажаю вам гарного настрою та цікавих, захоплюючих зимових розваг.